Мобільний телефон вимикаємо. Може створювати перешкоди, особливо коли поганий зв'язок і телефон шукає все. Далі щодо моментів виходить. У нас є прилад на М2. Неважливо, там можна і поле тепер. Ми щось там лупимо його, дивимося, що там у нас робиться. Баланс ґрунта на нулі, він стабільний. Тепер дивіться, підняв повітря, він теж стабільний, да? З балансу вийду. А тепер перейдемо в параметр. Давайте швидкість поставимо на 3, яку я рекомендую використовувати. І та просто відлаштуємо. Як-небудь там. Хай щось воно там намалює нам. 89. Так, це не зовсім коректне відкачування балансу ґрунта, але мені продемонструвати, що в повітрі тоді прилад нестабільний. Це М2, ґрунт дуже важкий, чорнозем, ще знизу волога, неоднорідності, ви бачите, каміння, цеглини. Але коли я буду от ходити біля ґрунту, він стабілізувався помірно. А в повітрі, коли буду на висоті водити, він буде кричати. Врахуйте цей собі фактор, тобто це може бути, коли високо водити, коли стерня. Ви зможете щось там винюхувати, тому подібне. От ще один камінець. Реакція підспрацьовує, тобто, але, уви, далі, по стерні ви не покосите і близько теж не опуститься. Перше, знайте, що тут є два параметри. Це дискримінація маска, вона дає стабільність. І є в нас такий пункт, навіть не на коректному балансі, трішки кольорових мало, а що ж таке? А ось пункт покращення якості дискрима. Він відповідає також за стабільність. Проскакує, не проскакує. Тобто одиничку ставите, максимум двойку. Давайте отут знов на 0. Чуєте, пробулькується. Одиничка. Застабілізувався. Два. Повністю може стабілізуватися. Ну це вже дотик, якісь удари об ґрунт. Терте. Коли опущу на 0, воно фантомніше. Одиничка, двійка. Тобто ви бачите, що він покращує саме стабільність. Ну і коректні помахи, і йдемо до цілей. От де нічого нема, до прикладу. І пробуємо виявляти цілі. Ніби все легко, ви це вже знаєте, це все класно. Можна дискрім відкрити в режим якийсь там Б, припустимо, але хрюкає на ґрунт. Бачите, да? І по стерні буде гудіти. Дуже високо, ще раз буде гудіти. Як же ще застабілізувати прилад, щоб ходити по стерні? Давайте спочатку звернемо увагу, як стабілізувати, якщо у вас сигнали на ґрунт неоднорідні 11. Просто зайти в маску дискриму, Нажати цю кнопку, щоб не заважало. І вимкнути, ну, бодай 12 сегментів. Інколи потрібно 14. Перейти в режим цей, коли ви це вимикаєте, задіяти режим С, який ми активували, і у вас сигналу не буде. А де буде сигнал? Там, де ціль. А давайте дрібну ціль на повільному помасі бере. Це я вас навчаю, ви повинні це ловити. На швидкому помаху, коли у вас дискрим відключений, можете не почути, бо воно в чорне зносить. От зараз я буду там перемикатися. Бачите, в чорне знесло. І навіть в режимі Б. А повільніше дрібна ціль або дуже глибока монета, от на швидкому, дивіться, в чорне. А винюхувати вже і повільно, коли ви йдете, ви будете в кольорі. І навіть коли тру сильно, нічого не виходить. А повільно вожу, витягую. Освоїли, да? Далі дивіться, знов ці фантомність поверху, по стерні ходити неможливо. Давайте знайдемо більш-менш якесь місце, щоб хоч би чисте було. Фантоми. А вверху над стернею. Ну, теж недоцільно. Дуже жорстко. Дуже жорстко. Ну, хтось каже, та це М2, ти затулив 12-ту, чуйку високу, це повна лажа. От поперек це ще жорсткість покрутіша. Для стабільності по траві, стерні, тому подібного. І що в воздусі отак не булькав, ви використати на четверту швидкість, вона вас теж не спасе. В вашому випадку потрібен баланс, скинутий до нуля. Чіпкості в такому ґрунті вас вистачить, бо у вас тут є ДТшка. І ви зможете працювати. Тобто стабільність, коли 11-й фантомність зрозуміли, в повітрі, коли фантомність, баланс ґрунта близько до ґрунту трете пробулькування, зрозуміли, як прибрати. Тобто це в нас пункт, от де цвяшки стоять. Далі, що стосується, ви чуєте, він в повітрі стабілізувався якось, навіть і водити можна, да? Тобто це баланс ґрунта 0 дав. А тепер, якщо я буду робити дуже жорсткі дотики, може він буде і пробулькувати на тій же М2 і тому подібне. Якщо я зайду, встановлю ДТшку на 0, теж особливо нічого не дасть. Це дуже жорстка трава. Але над верхом трави і легкі дотики ви будете використовувати прилад, це в балансі, і відчувати, де є сигнал. Зрозуміли? А щоб повністю застабілізуватися на траві, зараз вам продемонструю. Навіть на ДТшці увімкнемо 1 чи 2. Параметр поставимо цього 2, шумопоглинання одиничку і чуйку десь орієнтовно на 8. І ви можете тоді ходити в траві, косити і виявляти, де є сигнали. Зараз буде, бачите, чорний сегмент. Але не забувайте закрити маску до комфортного рівня. І ви отримуєте тоді повну стабільність. Можете підняти, у вас не такі жорсткі дотики, як в мене.
Це сигнал. Підніміть чутливість на 9. І зможете ходити, можете на 10, підніміть на 10. Можна 11, підніміть 11. 12, якщо нема фантом, працюєте. Є, збавите. Періодично пролазять. 11. І на цих 11 давайте спробуємо пройтися далі по цьому, зловити. Тобто сигнали, от дивіться, далі сигнал. Йду далі. Нема, стерню тру. Опускаюся ближче. Але повільні не забувайте. Швидкість помаху зрозуміли. Йдемо, шукаємо. Ціль одна є, це монета. Дуже легко відчувається. А ось дрібна десь тут у нас. І на швидкому помаху не забудьте, пропустите. Я надіюся, було все повчально корисно і зараз суперстабільно, так скажемо, да, так в роботі. Але в певних умовах, навіть самих жорстких, де домішки каміння, дуже важкі чорноземи чи косити стерню, при певних знаннях, які ви вже отримали, ви можете застабілізувати прилад. Ніби це нереально, отримати і стабільність на важкому ґрунті, і на 40 кГц працювати, да, мультичастота – це одна з них, 40-ва сама висока, і ще й косити траву і тому подібне, але, як бачите, все цілком реально. Що не зрозуміло, по прибору набирайте, проконсультую, підскажу і тому подібне. Всім дякую за увагу, фарту і здоров'я, з вами був Борсук.